Вчителі Полтавщини, які у закладах загальної середньої освіти викладають фізичну культуру і предмет «Захист України», взяли участь у практичному семінарі «Один день як військовослужбовець». Провели тренінг на території ліцею Пришибської сільської громади. Заняття є одним із низки заходів військово-патріотичного виховання, які організовує Полтавська академія неперервної освіти.
Сьогодні в закладах освіти, в школах навчаються діти, які в майбутньому будуть розбудовувати країну-переможницю України. І їхній світогляд, їхнє світобачення, яке формується відповідно педагогічним колективом, воно має бути спрямоване якраз на перспективу розвитку нашої держави. Кроки повинні робитися для того, щоб учителі були максимально готовими читати предмет захист України відповідно до тих реалій, в тому числі і військових реалій, які на сьогоднішній день є.
Для вчителів підготували кілька локацій: безпілотних літальних апаратів, смуги перешкод із тактичними елементами, заняття з пожежної та мінної безпеки, локація з екіпірування військових. Тренером локації з бойового спорядження є ветеран війни і викладач захисту України Валерій Білоха. До повномасштабного вторгнення Росії на територію України Валерій Білоха працював вчителем фізкультури і викладав захист України. На початку дві тисячі двадцять другого долучився до колективу Полтавської академії неперервної освіти, обійнявши посаду методиста. У лютому ж вступив до лав Збройних сил України, аби відтіснити з території батьківщини ворожу орду.
двадцять другий рік пройшли ми і організовували роботу на блокпостах, на взводних опорних пунктах, на ротних опорних пунктах і на кордонах на межі тоді Полтавської області, потім пішли і на територію Харківської області за Богодуховом, на, на кордоні з Білгородщиною стояли. І завершився, так сказати, бойовий шлях і бойове хрещення на Донеччині, а саме на східних околицях міста Бахмут. Вернувшись назад, пройшовши комісію, визнали непридатним за станом здоров'я і повернувся до своєї роботи. І безпосередньо зараз долучаюся ж активно до роботи з вчителями, тому що це є безпосередня робота, а підвищувати кваліфікацію вчителів захисту України і фізичної культури.
Продовжив співпрацю із Полтавською академією неперервної освіти у березні дві тисячі двадцять третього. І ще однією локацією був інтерактивний тир. Його відмінністю від звичайного тиру для стрільби по мішені є те, що тренування відбувається із рухливими цілями.
Ми маємо можливість попадати в зону бойових дій. Одягаючи окуляри, ми знаходимося в віртуальному світі, і у нас є три види: шахеди, ланцети і дрони. От ми вибираємо один із видів Ці точки, і за допомогою трьох гвинтівок ми вибираємо одну із них, заряджаємо патронами, там кількість патронів різні, заряджаємо і проводимо стрільбу по противнику, тобто по дронах, по ланцетах і по шахедах. Таким чином збиваючи їх. З лівої сторони, бачите, бочки з, з топливом стоять.
Бачу.
Розстріляйте їх.
Хух, капець, розстріляв.
Учасник семінару Григорій Касян поділився своїми враженнями від заняття в інтерактивному тирі.
Дуже такий неочікувано, нестандартно такий засіб для вивчення. І ефект, я думаю, від нього значимий, тому що весь час в напрузі і чекає щось такого, що ну, ніколи такого не, не очікував. Методика ця вивчення для дітей, я думаю, дуже буде в першу чергу дуже цікава, тому що вона технологічна, а в другу чергу це те, що їм буде знову хотіти всього, тому що результат видно зразу.
Окрім тренерів і вчителів, на захід запросили й інших гостей, розповіла голова Пришибської сільської громади Валентина Городянко.
Сьогодні у нас багато гостей, і це представники з різних громад, учителі, які викладають цей предмет. Також у нас представники Т Ц К обласного, нашого Кременчуцького, представники Д С Н С, які по локаціях навчають спеціалістів, показують новітні технології. Представники Єрісівського Г З К запросили, тому що вони є партнерами нашими. З чим ми звертаємося, вони нам допомагають. У клас безпеки придбані меблі. Ми зверталися до керівництва Єрісівського гірничо-збагачувального комбінату і багато чого іншого.
Ну, завжди все добре.
Да.
Завжди допомагають. Діти є учасниками різних екскурсій, які які проводяться Єристівським Г З К. І зустріч по професіям була, які обираються для роботи на Г З К. Так що ми тісно все одно співпрацюємо. Ну, вважаємо, що ми на одній території і повинні разом працювати, і бути разом і в свята, і коли треба допомога. А сьогодні у нас свято. Ми підводимо підсумки такої собі велик-, величезної роботи за декілька років. Того, що, наприклад, оцієї смуги перешкод, яку ми сьогодні бачимо, в Полтавській області мало хто може м, сказати, що вона є.
Одноденний семінар практикум у Пришибському ліцеї відвідав заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
Є в області багато таких локацій, де можна проводити. Наприклад, в цій, в чому цьому навчальному закладі є чудова полоса перешкод і обладнаний кабінет, який поєднує в собі і безпеку життєдіяльності, і першу медичну допомогу. Нам необхідно, щоб такі кабінети були по всіх громадах і щоб вчителі бачили, як це може бути.
Також захід відвідав заступник начальника Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Едуард Бородай.
Пришибська громада була обрана як базовим для проведення підвищення кваліфікації викладачів захисту України.
Тому що і є розуміння територіальної громади про необхідність такого заходу, є відповідна матеріальна база в самому навчальному закладі. І я думаю, вчителі отримають відповідно досвід від інструкторів, подивляться, яка повинна бути матеріальна база саме викладання захисту України. Тому територіальна громада теж отримає досвід від вчителів з усієї Полтавської області. І цей обмін досвідом буде тільки на краще і підвищить якість викладання предмету не тільки в цій громаді, а взагалі в навчальних закладах Полтавської області.
Під час екскурсії ліцеєм гостям, крім матеріально-технічної бази, у навчальному закладі сподобався музей історії. Багато експозицій тут присвячені героїчному опору українців російській агресії.